Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 31 жовтня, останній день жовтня. Сьогодні Хэллоуин. І я виїхав, звісно, що в п'ятницю добряче попрацювати в таксі в місті Дніпро. Таксую на Kia K5 15-го року. Проходжу в стандарт комфорт в Уклоні. Також таксую в OnTaxi, в Болті і в Uber. Виконав перше замовлення, привіз на Короленка 2D з камней за 258 гривень по стандарту. Там ще й даже коефіцієнтик був 1,06. А зараз прийшло, я вже два відмінив. Одне було там доставка, адрес, адрес, щось 115 гривень, не захотів з Січових Стрільців забирати, поки винесуть. В общем, а ще одне було теж Сліпінського 4. Думаю, це я поки туди подамся. Опять же, по Січових Стрільців, то витрачу кучу часу. І прийняв таке замовлення 152 гривні за 2,5 кілометра. Їхати з Южної, провулок, по-моєму, Південний провулок 2 на Шнеєрсона 9. Так що їду за Даріною. Комфорт 1,27 коефіцієнт. Нормально, є коефіцієнтики зараз. Зараз пік. І зараз забираю Даріну і повеземо на Шнеєрсона. Привіз дівчину на Шнеєрсона 9. Так, все в огнях, кофе горять. Хеллоуін працює, походу. Може, просто п'ятниця. Та ні, просто п'ятниця так гарно не завжди буває. Хоча тільки ще шостої години нема, почти шоста. Можливо, я пізніше виїжджав. Сьогодні тільки повечеряв, тільки включив Уклон. Ще покурить не сходив, не встиг. Приходить замовлення по стандарту в центр на Мост-Сіті. Щось 232 гривні. Ну, я ж бистренько взувся, вдівся, спустився, закурив, думаю, быстро покурю зараз.
Тільки пів цигарки викинув. Мяу. Отмена. Ну, ёлки-палки. Знов закурив. Включив. Не встиг докурити. Прийшло це мені замовлення. То, що я приїхав за 258 і ще й 1,06 коефіцієнт. Так що все, що не робиться, все до кращого. Зараз тільки парканусь, теж прилетить. Так що чекаю, не знаю, стоят у меня фильтра правий 125 1,1750 і центр 132 16 50. Може, щось зайде, а може і ні. Ну, коефіцієнтики є 1,19, 1,09, 1,07, таке слабеньке, конечно. Сейчас включу ще болта. Дочекався я і свого замовлення під свої фільтра 1,2 комфорт. 155 за 3 кілометра. Поїдемо на автовокзал. Подача тут метрів 300 з Херсонської 9А. Їду за Богданою і їдемо на автовокзал. Привіз на автовокзал дівчину, простояв хвилин 5-7. Прийшло мені спочатку з Калініна, ну, короче, Львовська, це там теж ями. Потім на якусь Токарну, я так зрозумів, на Робочий десь. І потім в центр. Щось 1,09 коефіцієнт. Я спочатку прийняв, потім подумав, думаю, ні. Ну його нафіг. І оце ще, блядь, їде. Сука. І зараз прийшло мені замовлення Мілани з ЖД вокзала на Лазаряна 2. Район Діїта. 227 гривень за 6,8 кілометра. По стандарту 1,25 коефіцієнт. Нормально, так що їду за Міланою і помчим на Лазаряна.
Останні два замовлення сьогодні викатав без комісії, так що вся решта тепер в мене з комісії, як у всіх. Будемо тепер працювати без льгот. От що значить, коли менше 50 поїздок, треба завжди прозванювати, причому я тепер поняв, що заранее. Під'їжджаю к вокзалу, звоню, говорю: "А где вас на вокзале забирать?" "Наверху на парковке". Я говорю: "Подождите, так вы что, на автовокзале?" "Ну да". Я говорю: "Так а у меня точка ЖД вокзал". "Да нет, я ставила автовокзал". Я говорю: "Блин, я только что був на автовокзале, прикиньте". Ну, может, сбилась точка, поки я була в дорозі. Короче, повернувся на автовокзал. А мог би вообще не подаватися. Ну, добре, щось поліції тут багато ходить. Так, дівчат привіз. Дали під розчот. Наступне замовлення прийшло з Морського провулка 5 на Барикадну, кафе 1920. 165 гривень за 3,7 кілометра. Було воно щось там менше. 1,14 був коефіцієнт, воно мені не заходило, потім вони підняли ціну. Стало 1,3 коефіцієнт. На двадцяточку, наверное. В общем, їду за Маріною і поїдемо в центр. Чувствую, мені понизять рейтинг після останньої поїздки, тому що спочатку сказали: "А ви не по адресу стоїте", дві дівчини прийшли. А я такой на мороз упал: "Как не по адресу? Тут же что-то. Не, там вот проулок, надо было туда проехать". Я говорю: "Да, там есть проезд. Да". Ну, говорю, вибачте. Потом подъезжаем к 19:20. Ну, тут слева можно это. Я говорю: "Да не, я вас тут справа как раз в повороте на парковку". "Та нам, щоб дорогу не переходить". Я говорю: "Ну ви ж справа сидите, і якщо я справа, якщо я там зупинюся, двері можуть пошкодити". Ну, в общем, они, а, ну добре. Короче, мадами такі, що чувствую, зараз, блін, прилетить мені негативна оцінка. 167 було замовлення з доплатою уклона. Вийшло 174. Ну, вийшла там, вона дала пятерочку. Сказала, не надо мне мелочь. Вот, їду на наступне замовлення. Мінімалочка по центру 100 гривень. 100 гривень. З Ліварної 17 на Яворницького 46. Комфорт 1,05 коефіцієнт. 1,4 їхать за 100 гривень. Хлопців на Яворницького привіз за соточку, і прийшло наступне замовлення, ще й такий непоганий коефіцієнтик 1,38, стандарт. Сломане 18 на Поля 48Б, 180 гривень за 4 кілометра. Ну, чудово, їду за Миколою і поїдемо на проспект Поля. Оце гарний був пасажир, хлопець. У двір не треба заїжджати, отут зупиніться мовчки. Все чудово, 180 дав 200, каже, все не треба решти. Таких би побільше. 5 зірочок сміло ставимо. Все, коефіцієнтів нема. Коефіцієнтів нема, закінчилось. Прийшло замовлення в центр по стандарту, голий стандарт, 120 гривень за 3,5 кілометра. Так що їду з Поля тепер вниз до центру на Шевченко 25. Хвилин 15-20 прочекав я наступне замовлення. Прийшло по стандарту з промточкою з Єфремова 26 їхати на Яворницького 30, а потім на ЖК Атлант на Антоновича 36. 170 гривень за 5,6 кілометра. Так що їду за Інною і поїдемо по маршруту. Коефіцієнтів вже нема. Затиш'є. Народ куди треба вже доїхав. Це до 10-ї десь буде голі тарифи.
Виконав замовлення, привіз дівчину. Спочатку на Джанівіно заїжджали, така виходить з этого, з Єфремова з пачкою таких контейнерів пластикових. Я виходжу, каже, влізе у вас тут. Я говорю, та нет вообще-то. Ну, короче, часть їх загрузили в багажник, а часть вона на руки взяла з собою. А тут їхали і походу виключили Нескірова везде світло. І ЖК Атлант, і всі діла тут рядом, всі без світла. Ну що ж, далі чекаю на замовлення наступне. Приїхав на наступне замовлення з батальйона Дніпро на ресторан Ріо. 123 гривні за 2,7 кілометра. Чекаю на пасажирку Альону і їдемо в Ріо. Трошки простойчика накапало, 132 гривні вийшло замовлення. Чекаємо наступне, зараз уїду з того Ріо десь. Десь стану. Десь поверну на Фабра. Опс. Королеви Єлизавети, вокзал. 140 гривень за 3,5 кілометра. Ну що ж, поїхали на вокзал. Простояв біля вокзалу десь хвилин 20, може 30. Ще з одним підписником поспілкувався. Он мене вичислив якось по машині, видно. Нічого не приходило у нас, що у нього, що в мене. Ні в центр. Ні, мені приходив спочатку одне замовлення на Побєду. Но я відмовився, думаю, постою, пообщаюсь. Блін, забыл даже якось і не спросил, як його зовут. Так що будеш дивитися відос, напиши хоч, як тебе звали. А то якось не зовсім гарно вийшло. Качусь ближче до центру. По центру нічого не дає.
О, Столярова 1, Філософська 50. Ну ё-моё. Ні, не поїду я. Включу малий центр, потому що сейчас то на вокзал прилетить опять, то кудись ще. Хотів би сказати, що центр весь в огнях. Ну, в додатку коефіцієнтики есть. А от насчет в огнях, в кромешной темноте. Світло вимкнули. Ездим в темноте. Прийшло нарешті замовлення по центру. 146 за 3 кілометра. З Альфреда Нобеля університета на Гоголя 8. Так що подаюсь на Нобеля. Тут подача зовсім трохи. Ось я і на Гоголя, дівчину привіз. 150 гривень. За 2,8 получилось кілометра. О, в центр уже червоний. Надо, значит. А! Вокзал. Ну не хочу я на вокзал ехать. Потом повертатись знов до центру не хочу я вже. Я вже поставлю додому 251 18. І малий центр поставлю теж 151 16 50. Хоп, і замовлення кудись ділись всі. Тільки що було 12 вроді. Вже одне. Так, ну чекаю додому, мабуть, і будемо заканчувати на цьому. Прийшло нарешті замовлення, то, що мені сподобалось, бо я і навідмінявся, мені приходило за що-то 600 маршрутка, 5 адрес, 19 кілометрів, я не схотів. Потім приходило за 520, тоже 3 адреси, Я это тоже не схотів, бо там все на баланс йшло. В общем, і прийшло нарешті нормальне замовлення 450 за 10,7 кілометра на Дієвську 24Б з Мост-Сіті. Как раз толкучки тут нет, все зашибись. Так що їду додому і там уже підводимо підсумки. Так, ось я і на стоянці, підсумки сьогоднішнього вечора. Пропрацював 6 годин ровно. О, закази ще пруть. На Клочко 500 гривень з Паруса. На Пушкіна, от, кстати, можна поїхати за 300. Вони, кстати, хотіли драйвера за 500, що-то 80 чи 560. Ну, який нормальний чоловік поїде драйвера з Паруса на Пушкіна, щоб потім гривень за 400, ну не 400, хай, ладно, за 300 повернутись назад. Та, съездить в ноль на комісію чисто. Так, ладно, не будемо отвлекаться вже все. Глянув, рейтинг мені так і не понизили, слава Богу. П'ятерочка. І так, 13 замовлень виконав сьогодні, всі по уклону, 32,6 середня вартість, 1980 каса, плюс щось там 20 гривень чая, в общем, 2000 сьогодні по пробігу 78 кілометрів. І чиста каса виходить 1610 гривень. На 6 годин 268 гривень за годину. Така от сьогодні була робота, п'ятниця, Хэллоуин, 31 жовтня. Всім дякую, хто дивиться. Якщо сподобалось, постав вподобаєчку. Якщо не сподобалось, все равно палець вгору. Підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, тихої ночі, всіх обняв. Пока-пока.